Ні, ну, я не знаю, ну да, це рекет, тільки такий трошки божевільний рекет, бо рекетери, принаймні, гроші як взяли, то вони кудись їх там машину купили чи ще щось там, ящик Абсолюта. На сам кінець хотів спитати ще таку річ, дивіться, от якщо ми згадуємо цю ідею Галущенка стосовно цих залучення приватних інвестицій, в тому числі в атомний сектор, а наскільки, що треба в нашій регуляторці, скажімо, міняти, і які необхідні механізми, щоб відкрити цю можливість, щоб можна було дійсно приватних гравців туди запускати в цей сектор?
Повторюю, що законодавство нам дозволяє мати, наприклад, власників приватних, але у нас от питання щодо палива. Паливо у нас державне.
Це новий закон треба приймати, чи що це має бути?
Ні, можна зміну до, ну, новий закон, зміна до закону про регулювання. Та одну строчку прописати, що, наприклад, ядерне паливо та ядерна установка, ядерне паливо можуть перебувати в одній формі власності, в будь-якій формі власності. Ну, в принципі, все. Ну, жартую, що дуже багато треба робити, але от саме, ну, інвестору потрібно дати шанс, сказати: от приходь, роби. Ну, надати потрібно інвестору шанс щось робити. А зараз він дивиться, а я що я зроблю, якщо палива, наприклад, немає? І з чим мені заправляти атомну станцію, де я буду його брати? Я на мене. І плюс фонд зняття з експлуатації теж дуже важливе питання для інвестора, я вважаю, тому що в нас він є на папері, туди не на папері
Він ж не наповнюється, там ж немає нічого. Там.
Але контролю за його використанням взагалі немає. Ну, чому то приватний інвестор повинен перераховувати, ну, у дірку ці кошти всі, а коли йому прийде час там через 50-100 років знімати з експлуатації, коли там дійсно накопиться в сумі, які він може не думати, де йому взяти гроші, там мільярд євро на закриття, він просто бере свої гроші, які вклав свого часу. А, ну, по-хорошому, як у нас у світі йде, це інвестфонди, ці фонди зняття, це інвестфонди. Вони вкладають гроші в цінні папери.
Ну, да, вони ті гроші не повинні лежати, ними треба управляти, їх кудись вкладати, щоб потім, а потім уже з прибутку там.
Да, це дуже класний кейс, да, вони диверсифікують свої пакети, беруть пенсійний фонд, ну, 4 облігації країн, ну, все це, і заробляють гроші, і коли станція буде виводитися, вони спокійно тобі дають гроші і ще й зароблять на цьому. А у нас поки що це, ну, дірка, можна сказати, бюджетна дірка, і тому це теж, я вважаю, що повинна реформа буде проведена, тому що приватний інвестор чи взагалі скаже, нічого не принесу, ну, це неправильно. І от приватному інвестору теж це питання, коли він прийде, треба щось вирішувати, тому що віддавати просто так, а потім нічого не отримати, це, ну, як рекет якийсь там виходить.